Перед нами Т4 з мотором АЦВ. Це видно по цьому кулеру, який, коли відкриваєш капот, зразу зрозуміло, це 102 кінських сили або 75 називають. По відео понятно, це по назві відео, це у нас буде заміна ремня ГРМ. ГРМ я купив Continental, а тут стоїть у мене ремінь Daico. Daico не дуже гарна фірма, бо в мене ремінь цієї фірми на ТНВД вже якби порвався в дорозі, є відео. На це зараз зверху спливе. Ось, тому я вирішив поміняти ремінь ГРМ, бо з ГРМ якби так і шутки такі плохі. Він якщо рветься, то ці мотори там, я не знаю, капіталка, не капіталка, або інший мотор ставить. Все, що ми робимо? Нам треба скинути оцю решітку, радіатор перемістити сюди, щоб у нас було більше тут простору для дій. Зняти воздухозаборник для салону, ну, сам фільтр, да? Мабуть, я ще зніму оцей короб фільтру, щоб нам добратися до цієї кришки. Все по ходу буду розбирати. Тут я вже зняв колесо, піддомкратив, зняв колесо. Ось, поки отут знято, я підкрутив, буквально трошечки підкрутив оцей гвинт свій для того, щоб зазорчик вибрати. І рульові наконечники у мене також вони багаторазові, теж трошки підкрутив. Я їх, до речі, не так давно поставив. Все, розібрали і зараз відкручуємо. Потім, як я там розберу вверху, зараз тут розкручу цей болт. В принципі, можна оцей болт відкрутити, якщо там поставити на п'яту передачу, сюди там, наприклад, ставити якусь відкрутку, щось там ставити, щоб воно не крутилось. Но навантаження на коленвал, зусилля дуже велике, тому у мене є такий ось ключик саморобний. Ось так він зроблений. Я їм вже затягував. Ось він там вставляється, тут упирається. Сюди вставляється вже головка, де воно ось. І нормально ось таким набором, ось таким це все діло відкручується і закручується. Зусилля тут дуже велике. Все, я розбираю і показую, що я, докуди я там доліз і як я розбираю. Так, ось скільки місця з'явилось. Так, не забуваємо знімати ось це, для того, щоб витащити фільтр. Фільтр треба зняти, для того, щоб зняти ще цей патрубок.
Щоб ота кришка у нас більш-менш, мабуть, ще це зніму і це куди в сторону оберу. Зараз покажу. Так, я зняв сам фільтр, але Airbox вирішив не знімати, бо він мені взагалі не заважає. Ось, що касаємо ременя генератора. Там ось так я вставив відкрутку. Ось вона уперлась у ролик через ремень. Тут, ну, щось підходяще таке знайшов і все. Воно натягнуло, ну якби воно ролик натягнуло. Коротше, не видно, зараз знизу покажу. Ремінь болтається. Ось ремінь болтається. Можна його вже знімати. Ось так. Раз. Так. З генератора. Або звідси. Так, все. Нам треба так його зняти, щоб усі ролики, нам оцю всю кришку треба зняти. Коротше, ми знімаємо в сторону. Блін. Камера кудись уходить. Все. Можна його завести аж сюди. Так, можна подивитися, що з ремнем. Ну, він буває іноді так трошки починає піск создавати, але це коли така влажність, волога. Ось він трошки там підсохне і вже не пищить. Ну, ось так от, коротше. Все. Він не заважає. Ролик стоїть. Знімаю ці колпачки. Відкручую, це дуже важко оце відкручувати, але відкручується це все діло. Тут все добре, тут знятий поки що. Сюди новий ремень. Зараз поки зима, вже десь наприкінці весни я поставлю вже великий ремінь на кондішку. Ось. Все, розбираю далі і показую, як воно там все у нас буде виглядати. Так, у нас тут відкритий отвір є воздуховода на турбіну. Бажано його закрити тряпочкою. Я не закриваю, я буду обережно, але бажано його закрити. Так, я ось цю кришку кліпсочки, оці відкрутку я зняв. Одна і друга, їх дві всього. І виймаю. Щоб винути, треба бачок трошки в сторону. Бачок у мене піднімається, але тут є така ось защолка, ось вона. Ось защолка. Ну, вона вже з роками тут вже стерлася, то вона знімається легко. У кого воно не легко, то знаєте, що її треба відкруткою там трошки надавити і бачок злазить. Так, убираємо і витаскуємо кришку.
Так, опа. Ось, і що ми бачимо? Ми бачимо, що тут у нас продукти зносу самого ременя. Така ось резина, да? Так. Це каже про те, що не зря я сюди поліз, з цим краще не шуткувати. 60, навіть десь 65, я потім вже скажу, коли подивлюсь, скільки пройшло. Мабуть, 65 десь приблизно пройшов цей ремінь. Його, звичайно, треба міняти. Нагадаю, ремінь ТНВД в мене порвався на ходу на 61 тисячі. Все, розбираю далі. Ось і показую, що там буде у нас. Ось там так, боже, там стільки мусора від цього ременя. Коротше, розбираю, показую. Зняв шків. Ось так зйомник у мене зроблений. Я навіть не знаю, є у мене відео, здається, є. Ось тут такий шків, що треба його вже готувати к заміні. Такі тріщини. Ну, воно тримає, воно все ще добре, але це поверхневі такі тріщини. Це каже про те, що треба за ним слідкувати. Так, спочатку я відкрутив ось ці болти, вони тримають ось цей шків. І цей шків вже притягується до цього великого. Цей великий шків тримається вже зусиллям цього бовта. Тут така ось шайба є. Ось. Ну, вона щось трошки протікла маслом. Треба подивитись, звідки там це масло взялось. Сальник наче не тече. Ну, треба подивитись. Ось, до речі, я її мазав. Я цей шків мазав, але не саму шайбу. Це шайба з якимось тут напиленням таким алмазним, то вона добре тримає цей шків. На дизелях це дуже важливо. На цьому дизелі, по крайній мірі. Тому так кладемо в сторонку. Ну да, ролики зняв, все, ремінь ми бачили. Так, і залишилось натяжник. Ось натяжний ролик, залишилось його відпустити. Але перед цим я зробив такі метки. Да, треба подивитись, щоб ніяких других інших меток не було, щоб не поплутати. Тобто метку на ремені і метку на цьому шківу. Ось як мотор стоїть, нічого не треба там розбирати. Розбирати взагалі-то ось тут виставляється.
Там на коробці є віконце, шукаємо верхню мертву точку. А тут на розпредвалі є розріз, треба цей ремінь скидати. Тобто там процедура така, коли у вас машина, ну, не ваша вона, то треба так робити. Бо ви не знаєте, хто до вас там метки ці виставляв. Якщо я знаю, що в мене все чітко, я вже знімав і цей шків з конуса і все, то я просто новий ремінь поставлю замість цього старого. І тут також є метка. Ось. Все, коли я знаю, що ну, воно може тут трошки провернеться, але головне також все назад і повернути. Все. Знімаю ремінь, переношу метки зі старого ременя на новий і також ставлю. Ну, перед тим як поставлю, я подивлюсь, тут все вимию, вичищу, видую цей весь мусор, його дуже багато. Ось оця кришка знімалась. Воно все, ну, в цій стружці від ременя. Все знімаю і покажу далі. Ось перед нами два ременя, це старий з метками. І точно такі ж метки. Ось. Головне не ошибіться тут. Точно такі метки у мене на цьому, на новому ремені. Також дивимося шківи. Шківи, як за правило, зроблені з порошку, він пресований. Ось, то тут є такі якби фаски, по яким чітко видно. Ну, можна якби ремінь надіти, да? Отак. Ну, добре, блядь, рукою. Коротше кажучи, перевірити треба самі всі шківи на ізнос. Бо якщо шківи вже дуже зношені, то новий ремінь вас не спасе, його швидко з'їсть і він у вас порветься. Тобто цей шків у мене добрий, але у мене тут є інша біда. У мене є тут іржа. Ось така. Це каже про те, що цей шків трошечки якось гуляє. Я його дуже сильно затягую, але все одно він гуляє, тому мені треба. Я тут вже все видув. Ні, ігри нема. Ну, може, десь нема ігри. Ну, щось мені це не подобається. Я кожен раз, коли ставлю Я, здається, мажу цю поверхню, але якась іржа присутствує. Люфта нема. Він добре стоїть. Не знаю, може, це волога туди попала. Все ж таки зима і все інше. Якось конденсат попав, і воно така ржавчина. Тобто, ну, поки буду наблюдати, поки такого шату нема. Ось, і також я обдивився цей шків, його важче обдивитись. У нього також ізносу нема. Вони ще добрі. Також є ж тут привід помпи. Ось, ця помпа, її як купив, так і не міняв ні разу. Але знімав, там прокладку міняв, таке було. Ось, перевіряємо, щоб все було добре. Ось сальник дивимося, у мене добрий сальник. Я також його ніколи не міняв. А може, і міняв, я вже не пам'ятаю. Тобто він добрий. Да, міняв. Я сальник міняв, бо я цю передню кришку повністю знімав. Все. І таким же чином в обратному порядку беремо новий ремінь, ставимо натяжний ролик, перевіряємо. І якщо він поганий, він у мене добрий, я його замінювати не буду. І міняємо. Так, ось натяжний ролик. Він у мене не гудить, добре змащений. Ось, бо у мене є така привичка обережно вскривати пильник з однієї і з іншої сторони. Він розбирається. І туди класти змазку. Лишня змазка, вона потім видавлюється. Я його зараз витру, і він у мене буде ходити ще довго. І люфта також у нього нема. То нема сенсу міняти його. Хочу додати те, що це відео показує, як можна швидко, швидко замінити лише ремінь. Без роликів, без розбору ременя ТНВД, бо там же метки наші. Цей варіант, він якби є робочий, але я не рекомендую його тим людям, які, ну, якби не розбираються в самій механіці, в процесах, у цьому всьому не розбираються, то краще робіть так, як написано в книжках, або ще краще на СТО поїдьте, вам це зроблять за гроші. І вся відповідальність за їх дії буде лежати на тих механіків, які будуть вам це все робити. Ось. Ну, якщо щось станеться, це вже інша справа, як це там, то я свою машину обслуговую сам, і ремінь ГРМ, він дуже важливий.
Все, ставлю новий ремінь і поїхали. Так, ремінь я поставив. Ось. І після того, як я його поставив, я коленвал трошки прокрутив для того, щоб натягнути оцю сторону і подивитися, як язичок став на натяжному ролику. Ну, коротше, я показати вам не можу. Сам-то я побачив, що язичок стоїть як треба, там флажочок такий, дві стрілочки, вони повинні співпадати. Ну, плюс-мінус там. От. Тобто я прокрутив, воно нікуди не пішло, затягнув, все добре. Так, не забуваємо ставити цю кришку, бо потім же ж ви її не поставите. І в тому ж порядку все збираю. Так, не забуваємо про цю кришку. Поки тут все розібрано, ось шків тут. Я цей козирьок одів, бо він потрібен, а там далі там все розібрано, щоб ми проконтролювали, що воно там треба попасти. Ось так. Коротше, в цей момент не забути. Потім, як зберете, буде ще важче. В принципі, якщо так зрозуміти, як воно. Головне, щоб там пази оці попали, як направляючі, і вона так хлоп і становиться. О, ось щось у мене стало. Ось, я подивився, защолку одну раз, іншу защолку два. Зараз подивлюся, поки є доступ. Все, ось я бачу, як вона стала, ця кришка. Все чітко. Тобто ролик не тре, тут нічому не заважає. Все, і потім я накидаю вже шків, зараз вдягаю другий ролик. І таким чином по мілочам раз-раз і машина зібрана. Ось тут ще так і стоїть вона, цей натяжник, так він під напругою. Все, бачок треба, да, назад. Ось так. Все, я зібрав моторний отсек. Тут поки що не зібрав. Можна було б раніше трошки стартером дернуть, запустити. Ну, я впевнений, що... Да, до речі, головне прокрутити розпредвал вручную. Точніше, коленвал прокрутити вручную за цей шків, ключем. Ось. Воно, звісно, важко, тут компресія, це дизель, але все одно, якщо десь щось буде неправильно, ви це почувствуєте. Ну, що тут неправильно, якщо метка в метку все співпадає. Я прокрутив, клапана ніде не зустрічається з поршнем, то ми проходимо сюди. Так, передача нейтралка. Свічки прогріваємо.
Все. Ну ось і все. Ось і вся праця. Все працює, як і було. Також я впевнений, якщо підключити комп'ютер і подивитись фази впрыска, угол впрыска, то цей кут вприску залежить також від цього ременя. Ну, десь трошки він може там збільшився, зменшився, але я цього робити не буду, бо це в принципі, це мелочі. Все, відео завершено. Ось таке відео, як дуже легко поміняти ремінь ГРМ, якщо, звичайно, ви розумієте, що ви робите. Ось. Без зняття шківів ось цих. Зазвичай та воно як робиться? Все розбирається, цей шків знімається, ставиться така пластина вровень з площиною кришки головки. Ця пластина, вона якби фіксує розпредвал. Потім сам коленвал, там віконце є на коробці, там в коленвал ставиться в верхній мертвій точці, надягається оцей ремінь. Да, цей шків, він на конусі сидить, він без шпонки. То ми його розпускаємо, одіваємо ремінь, як воно є, затягуємо той болт головного шківа. І потім як натягуємо, і потім як він став, так затягуємо оцей шків, коротше, оцей, що я зібрав тут. Ось, розпредвал у нас стає на місці, потім ми цю пластину витаскуємо і ще й попадаємо на... Ну, це ж заміна, вона ж однаково робиться. Попадаємо ще й на заміну цього ременя. Ну, це як по книжці, як повинно бути. Ті, хто слідкує за машиною, ну, то може і так хімічить, як і я. Все, нехай всім щастить.